Ну що ви, черті? Як я не хотів повертатись до цієї теми після джерків. Реально, ви просто не уявляєте, наскільки легше ловити джерками. Ну, але й не уявляйте, мені, в принципі, похуй. Як кажуть, хто як хоче, так і дроче. Тому, що ми сьогодні зробимо? Одне з найчастіших питань порадь палку. Бо те, що я, в принципі, порадив, колись іще влітку чи коли там весною, блядь, зняв відос про баспару, то, ну, її винесли просто з усіх прилавків, її просто нема. Ну і хлопці тепер соплі жують, не знають, що його обрати. Ну а реально на нашому ринку ніхуя нема. Саме і після баспари тієї ж самої теж перешерстили весь ринок і вибрали все саме цікаве, що можна було б хоч якось з твічингом зв'язати. Тому в Майоркрафтах був ще середній сегмент, про який вже не всі питали, звісно, але є люди, яким не впадло викинуть трохи більше грошей. Сьогодні ми подивимось на дві моделі. Знову ж таки, щоб обрати, що краще, і, мабуть, що ми зробимо? Той спінінг, який буде цікавіше для твічинга, я, мабуть, на ньому і зроблю акцент. Ну, а другий то вже таке буде. Просто для розкадровки. Що в мене в руках? В мене в руках Бенька, Major Craft Benkei 662M. Та в мене в руках Days. Days 692M. Тобто це що значить? Значить, чуточку-чуточку довший він. Що вже можна сказати, не відходячи від каси? Значить, дивіться, по-перше, тут написи є. Один зроблений в В'єтнамі, другий зроблений в Шині. Далі, по вигляду, якщо так взяти, то катушка-тримачі можуть бути повністю ідентичні і вони Fuji. Що в одному, що в іншому гайка сталева. Ось ота хуйня, бачиш, і тут, і тут. В принципі, це може і добре, може і погано, але знову ж таки в холодну погоду це точно залупа. Але зроблено воно піздато, воно таке шероховате, його хоча б його зручно зажимати. Бо, блядь, коли по скользкій тій гайці хуяриш, блядь, то не завжди воно виходить то, що хочеться. Далі, всі оці сталеві елементи, вони, нема на них ніякої гарантії, що вони будуть жити добре і щасливо. Тому вже є випадки, мені хлопці скидали відоси. Відос, ладно, один, блядь, поки такий випадок є, що ця гайка відлітала. І відлітала вона саме на оцій во моделі. Тому готуйтеся, що після того, як ви сходили в магазин за спінінгом, ще треба буде заскочити за суперклеєм. От така вона реалія.
Это пиздец. Это пиздец. Це ж трофей. Можеш це так вважати, правильно? Дивись, ідеш, ідеш отак, а там хуяк на корче щось салатове. І зараз ми це салатове спробуємо підчистити. Отак. Хуяк. І ще хомяк. А, це силиконка, ёб твою мать. Я думав, то воблер, а це силиконка ёбана. Ну, хуй с ним, трофей же ж трофей. Дивіться, коротше, довжина плюс-мінус однакова. Ну, якщо судити по довжині хлистів, дивись. Тобто, що ми маємо? Ми маємо ситуацію наступну. У нас просто трохи довше руків'я. Бланки по хлисту плюс-мінус однакові, а руків'я довше. Далі, бенька — це шило і кол, що хочеш можна, як хочеш його можна називати, але воно прям, ну, прям дубове. Days вже навіть на патрях. Трохи цікавіше для твічинга. Ну, знову ж таки, для джига може буде не так. Ну, от він прям грає, дивись, ось бенька, а ось Days. Days прям живий-живий бланк. При тому, що тест в них однаковий. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бенька у нас має 8 кілець, і на ту ж саму довжину бланка Days у нас має 9 кілець. Кільця всі настільки мізерні, такі вони малесенькі, що просто піздець. І от що я вам можу сказати, оце руків'я, на беньки руків'я дуже-дуже коротке. От воно прям незвично коротке. Тому можуть бути нюанси. Перевіримо це все в роботі, в ділі. Тут все стандартно, класично, ось воно під лікоть заряджається, нічого, ніяких нарікань поки немає. По якості збірки, обмоточки, хуйоточки, лак, все гарнесенько, все акуратненько, кільця все рівнесенько посаджені. Да? Да. Кільця всі рівнесенько посаджені. Ахуїтельно, там трохи бланк, звісно, віляє, так, ну то таке діло, воно від цього ніхто не застрахований. Як сказав один родбілдер під моїм постом в коментарі, щоб всі бланки каряві. Прямих бланків майже не існує. Ух ты, блядь, есть все-таки. Отпала. Иди ты нахуй, сука, тварь. Що я можу порадити дрочерам, які тільки-тільки но дійшли до твічинга, яким не доходила ця тема вже хуєву тучу, блядь, часу, поки вони не надивились відосиків всяких з хуєвою тучу щуки. Тому дивіться, кайфуйте від цього моменту, поки воно вам приносить задоволення. Бо коли ти береш оцю снасть, любу цю снасть, оцю, одну з двох, блядь, після джеркової снасті, Ти просто ахуєваєш, ти не розумієш, чи є в тебе що в руках. Очі бачать, руки не чують. Просто нема, вона невагома, ця оснастка. Тому працювати нею, ну просто піздець як ахуєнно. Тим більше, ну, в такому ціновому сегменті. Там уже бланки поцікавіше, ніж в Баспарі ті ж самі, вони легше. Але ти розумієш, за що віддаєш ці гроші, коротше. Ну, якщо розумієш, якщо тобі треба та вага. Якщо тобі вага не треба, і ти звик, блядь, все життя ловити бюджетом якимось шиманой катаною, крокодилами, то тобі, в принципі, похуй буде, ти, може, і не зрозумієш, в чому приколюха. Тому кайфуйте. Кайфуйте і насолодіться цією миттю, бо коли ви перейдете на джеркінг, якщо перейдете, то все тримати в руках вже, ну, просто піздець як не захочеться. Навіть в плані проводок, бо проводки на джеркінг, облов акваторії набагато якісніше і скоріше проходить, чим при твічинговій ловлі. Хоча в свій час, коли я переходив на твічингову ловлю, то мені здавалось, що твічинг – це піздець яка тема. Знову ж таки, якщо порівнювати там з колібалками, з джигами, всьою і прочою хуйньою. Тоді він був швидкий. Часи міняються і досвіду становиться трохи більше. Тому кайфуйте, кайфуйте. Ми сьогодні що робимо? Два дня, два вихідних, дві рибалки буде, бо дуже мало риби. Я не впевнений, що я за день зможу встигнути набити вам кадрів і собі досвіду по цим палкам, щоб вам сказати якийсь конкретний вердикт з приводу однієї чи іншої моделі. Сьогодні пройдемося біля тих місць, де я був минулого разу, а завтра поїдемо кудись подалі. Перевіримо наявність щуки. І в інших місцях теж. Приманки максимально буду старатися ставити однакові, щоб на обох палках були однакові приманки. Одну палку піймав, зразу взяв другу і пішов ловити другою. Ахуєнний метод, мені він сподобався. Дуже-дуже чітко ти одразу улавлюєш цю різницю між роботою бланків. Тому от коли так часто їх міняєш, ну це прям те, що треба для порівняння або тестів.
Знову майори накрафтили тему нам.
Єсть.
Треба задати питання до спінінга.
В їбінях таких стояла вже. Чекала мене. Сучка. Чекала. Але маленька. Могла б і не чекати, я б не обідався. Ой, блядь. Невже я розловився? Все. Міняємо спінінг. Блядь. Шкварка, блядь. Так. Цей на бочку, цей у ручку. Який же ж, падла, взимку короткий день. Особливо, коли на рибалку виїжджаєш в 11. <laughs> Але роботу зроблено. І так по порядку.
Промазала. Пидораска, блядь, опять. О, добрала. Ебать, что у меня фрикцион отпущенный. О, це вже нормально, ніхуя себе. Це вже то, що треба. Глянь, яка. Це вже, що таке, душечка? Гарна двушечка. Мазала, мазала і попала, блядь. Єбать, тут більше, ніж двушечка. Тут 2,5 железних. Гарна щука. Почнемо, мабуть, з того, що риболови діляться на два типи. Маю я на увазі риболовів, які ловлять твічингом. Ну, або хочуть ловити твічингом. Перший тип — це рудру, рудру мені продюрнуть, рудру, блядь, це, сука, два слова нахуй це десь почуло, рудра і продьорнуть. І от ходить, блядь, і паре нахуй всім продавцям мозок нахуй. Ну і другий тип рибаків, які вже більш адекватні, і вони хочуть працювати приманкою, а не продьорнуть рудру, продьорнуть, блядь. Саме цьому в Майоркрафтах я зупинився на тестах до 21 грама, бо саме вони, знову ж таки, на мою думку, може, у вас якось по-іншому рука лежить, тому може воно вам і не підходить, але на мою особисту думку, 21 грам – це якраз то, що треба для універсальної ловлі 110-ми, 130-ми приманками. І ще раз уточню, в моєму розумінні. Ебать, прорвало нахуй. Наконец-то. Сука, тварь ебаная. Ебать, так то все-таки щука была. Нихуя себе она догнала, блядь. Еще и гарно, сука. Ще фрикцион же жужжить. Надо отпускать, блядь, бо щось вона так пиздує, що ще повідривається нахуй. Она, короче, раз въебала, промазала, блядь. И потом тупо с разгону второй раз въебала. Така, сука, подача, я просто кончаю. Ай, блядь. Охуенно щука. Ще одна двушечка, блядь, два, два, два с половиной. Гарнюща. Ух! Хоч придивлюся, хоч ти уїбися, короче. Не знаю я, як роздивитися різницю по якості між Китаєм і між моделлю в'єтнамською. Може там все ж таки тільки в бланках і буде якась різниця. А так, наскільки воно плюс-мінус однаково якісно зроблено, ну, я не знаю, до чого можна тут дойобуватись. В мене особисто за ці дві риболовлі ніяких нарікань немає ні на ту, ні на ту палку. Характер палок різний. І от про це ми зараз поговоримо.
Есть. Есть, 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 есть. Так я б і не сказав, що маленька. Ти диви. Нормальна така для болота. Щучка. Ой, яка вона тут гарна. Та ти що, дивись, яка вона контрастна. Просто жесть. Просто красавица. Ти гуляй, жабка. І так, день другий. Сьогоднішній день буде експериментальний, бо завдяки моїм донаторам, спонсорам цього каналу, звичайним хлопцям адекватним, які хочуть поглинати адекватний контент і які для цього щось роблять, я оновився по камері. Оцяка хуйня у мене тепер є. Дуже надіюся, що вона мені буде їбати мозок менше, аніж GoPro-шка. Ну, а все інше те ж саме. Ті ж самі палки і трохи інші приманки, бо треба ж поганяти по всьому спектру, подивитися, як воно себе чухає. І знову ж таки побачити, чи є риба, чи вона тільки у мене на моїх точках. А що це було? Це що, була щука? Та ну нахуй. Що, правда? Жива? Глянь, жива! Жива справжня щука у місці, де нема риби. Вообще. Вся риба закончилась, клює тільки на моїх точках. Це значить моя нова точка. Алло, пливи давай. Чупакабра. Под лодку нирнула. <laughs> Почнемо з беньки. Я спеціально почав ловити з великих приманок. Тобто спочатку 130-ю, потім поганяв міні-джерк, який важить 30 всього грамів. А це, щоб ви розуміли, перегруз на 9 грам, судячи по тесту тих палок, який на них вказаний. І що ми отримуємо? Бенька, по-перше, дуже коротке руків'я. Коли ловиш з перегрузом, в принципі, його вистачає для того, щоб вкластися, хоч якось, типу, допомогти бланку нагрузитись другою рукою. Складновато це із-за довжини. Далі. Він жорсткий. Да, воно працює, да, воно прогружається, але воно працює трохи, трохи не так, як хотілося би. З 130-ми приманками я не помітив ніяких проблем. При цьому, коли я перейшов на джерки, то при киданні тих 30-грамових джерків палка, ну прям ахуєтітельно себе чухає. Це каже про те, що насправді тест Тут по факту більше, не до 21 грама. Якщо ти взянеш палку до 28, то це буде піздець, яка каляка. Просто дубина, блядь. У всьому іншому сухенький, легенький, акуратний, нагружається, прогружається, знову ж таки, із-за теста. І саме в останній момент, коли я вже оце все бачення для себе склав, я зарядив 110-ту приманочку, копія балісонга, хоч його і не буває, не існує в природі, сотий він тільки йде як оригінал. Тут 110-та приманка, вона доволі легка, кстати, зараз гляну, може, скільки вона важить. Важить вона 15,4 грама. І от оця приманка, от ти вже бачиш, як вона от прям на межі. От, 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 і зараз почне кидати петельки, коротше. Тобто настільки палка для 110-ок, ну от вже жорстковата. Чи можна ловити? Да можна ловити, але це вже не так зручно. Знову ж таки, завдяки адекватно вибраному тесту. Ах ти ж, сучка. Промазала. Блядюшка. Малесенька. Далі у нас іде Days. Дивіться, Days, оце якраз той тип бланка, от який прям чотенько, чотенько підходить під мої, по-перше, умови, і, по-друге, під ті характеристики, які на ньому прописані. Закид. Тут працює бланк. От якщо в тебе нема ніхуя, то хочеш от спробувати спінінг, який працює, сам працює, якому не треба допомагати нічого, не вирівнювати силою ударів, силою ривков, все, все, все на світі, оце все, весь цей піздець. Ти просто ідеально відчуєш, як він це все робить за тебе. Оце Days. По-перше, хоч тут такий же самий тест, із 130-ми він працює, мені сподобалось, як працює. Для любителів продьорнуть рудру, може він здасться м'якуватий, але я проловив двома типами міношок. Ідеально просто, ахуєнно. При тому, що він прогружається, просто, сука, сказочно прогружається. Він кидає чотенько. Дивись, довжина ручки тут, ну, просто ахуїтельна. Її вистачає з головою. На проводці відпрацьовує бланк. Ахуєнно відпрацьовує бланк. Я спеціально просто брав і одразу міняв палку з палкою. Це відчути в цей момент, коли на беньке прям оцей удар по воблеру, він повністю йде в руку. І ти це все, це тобі треба компенсувати кистю постійно, блядь, ти це відчуваєш, це зайобує. В Дейсі ця проводочка настільки плавна, настільки м'ягесенька, вона так чотенько, блядь, проводить цю приманку, що, ну, вообще, блядь, ну, от зовсім, зовсім інша тема.
Дришпачок. Ей, отпав. Я починав знову ж таки 130-х, дві моделі відганяв і потім зарядив джерк. Джерк той же самий, 30 грамів. І от тут уже видно, що от це на пределі прям. От це верх-верх і вже, блядь, прям нема куди. Тобто, це знову ж таки каже про те, що Бенька піздець з яким запасом, а цей плюс-мінус вгадали. На проводці ні той, ні той бланк ніяких приколів не підкидав. Працюють вони з джерком там заїбісь. Так що якщо ви думаєте, що там перегрузити можна чи ні, нехуй робить, блядь. Хотілося б, звісно, поламати, ну це буде пізніше. Я їх разом з баспарами, з усім на світі буду, коротше, крошити якось, доживемо до цього. Есть, добрала. <laughs> Ебать крокодил, нахуй. Давно я таких не бачив. Ого, ого. Ого. Не, ну це серйозно. Це заявка на победу. Чудовище. Хе-хе, сука. Міняємо приманку. Ну і знову ж таки жирна така ахуїтельна різниця відчувається, коли ти на цей спінінг після тих всіх гвалтувань з великими васами приманок і здоровими розмірами ставиш 110-й воблер. Той же самий 15-грамовий воблер. І ти бачиш, як він ахуєнно з ним справляється. Тобто, по-хорошому, Days, я думаю, можна ганять починати з 90-го. От 90-й це буде прямо той предел. 110-й, 130-й прям муа! Максимально універсальна палка з охуєнним строєм в правильній довжині, ахуїтельно делікатно зроблений. Кільця, блядь, оце це малесенькі, якщо порівнювати. А, і да, і от дивись, була у мене нагода потрясти цю палку з конкурентами. І що можу сказати? Хто знає Zodias до 15 грамів, бланк прям піздець як схожий. Єдине, Zodias трохи розхлябаніше може бути із-за того, що у нього стоять здоровенні кільця. В Зодіасі, ну прям от, ну, топорно настільки він зроблений на фоні Дейса. Так по-старому, блядь, древнє, оце все. Тут оця палка більш сучасна. Да, там, може, немає віпіндронів якихось дизайнерських, хоча вони і там, і там є. Просто тут жовті, блядь, віпіндрони, а там червоні. Ну, коротше, фішка в чому? Дуже схожі патики і навіть ручками, руків'ям, блядь, схожі, таке відчуття, наче як на одному заводі кліпались. Єдине, що в Зодіасі там оця обмоточка, посилення йде по всьому бланку і здоровенні кільця. Тут і обмотки немає, просто залакований коміль.
І все, в принципі, оце на цьому все закінчилось. Тому, хто знає, що таке Zodias до 15, оце те щось плюс-мінус Days до 21. А ну що це за крокодили сьогодні? Що це за риба? Кому вона така треба? І ще й, сука, в саму сраку зажрала. Тварина, блядь, їбана. Крокодил, блядь. Наскільки коштує цей бланк чи не коштує своїх грошей, це нереально просто сказати по тій же причині, що у нас на ринку нема ні хуя. От тобі цей Зодіас і піздець. А що ще таке гарне кастингове твічове взять, знайти, ну я просто в душі не їбу, бо його просто нема фізично. Тому моя порада, якщо ви, знову ж таки, якщо ви ще й новачок якийсь, там, якщо ще там з закидами у вас якісь проблеми, поки ці не розгребли ще дейси, можете з нього починати. Да, це середньобюджетка, це вже не ті копійки, які коштувала баспара, але на сьогоднішній день от така хуйня виходить. Ёб твою мать, прям на очах. Вискочила сучка. Оце я <laughs> охуєл трошки. На сотку, блядь. На саму малу приманку сама велика щука. Йо-моє. Ну це надо ж така хуйня. Глянь, який крокодил. Я єбу. Монстр. Грам 700 целих. Йохана бабаха, блядь. Оце воно. Оце, блядь, воно. А так зажирає, що хуй достанеш без інструмента. А холодно рибку в ручки брать, йо-майо. По строю тут якийсь піздець. І я прям в ахуї від якихось експериментів, які доводиться робити з цими бланками. Бо якщо в процесі ловлі, в процесі виважування, проводки, Days, ну, він здається набагато живішим, аніж Бенька. Але коли нагружаєш ці палки однаково, ось у мене, дивись, ось яйця висять, це по 22 грама, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість грузиків. Дивись, як прогружаються обидва спінінга. Вони майже однакові. В чому, блядь, прикол? Я їх хуй його знаю. Ось дивись, дві ручки. Ось вони йдуть, ці два бланка, йдуть, ідуть, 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 ідуть. І майже однаково прогрузилися від 100 грам. Вже так може повпливати на весь цей процес довжина ручки. Ну, це мало. Я в це не вірю. Модульність графіта може інша, і може під більшим навантаженням воно якось себе проявляє більше так лозинисто в дейсі. Хоча, якщо під оцим кутом дивитись, то виходить Days Починає загинатися раніше. Тобто, все ж таки, як я і думав, комлева частина, оця вся середина і комлева частина, вона більш живіша. А бенька прогружається як екстрафаст якогось хуя. Тобто, да, він десь далі від середини починає грузитися, але такий, ну прям жорсткий, жорсткий. Ну, я ж ще раз повторюсь, там трошки більше 100 грамів висить, і воно йому вообще похуй. Я думаю, він би їх і кинув на. <laughs> По рибі прям піздося-піздося. Холодіна така, що я їбу, вже треба подкладки в чоботи ставити, бо, сука, ноги мерзнуть. Піздець як. Риби мало, риба мілка, рибу треба знайти, ще й, блядь, упросить, вона, блядь, маже, промазує. Я дивлюсь, от просто мені, сука, піздець як цікаво. От на фоні останніх риболовль, на джерк, ну набагато цікавіше риболовля. Хоч ти, сука, всрись. На міношки, наче ти упрашуєш довше. От що мені не подобається, що на твічинг, знову ж таки, чим менше приманка, тим мільче цю проводку треба робити, тим більше ти часу на одну цю йобану проводку пройобуєш. І виходить, що навіть з цією умовно такою повільною подачею вона, сука, виходить, промазує, коротше, щось там обіжається, більше не виходить, знаєш, така, блядь, охуєвша тварь їбуча. Перший день мені сподобався більше, там риби було менше, але вона гарніша. А цей день, блядь, наче риби більше, ну, сука, такі дрижпаки, ще, сука, такі косоокі, блядь, що я просто в ахуї. Тому зима зимою, блядь, твічинг хоч важкий, але надрочить щось можна. Головне – дрочить. Ну ёб твою мать. То що воблер, блядь, єбать колотить. Це ж боженька мене так угораздив. Зацепіть свою приманку, щоб я отак її достав, отак хуяк зробив, так, а потім заліз на берег. Скоріше за все проїбав лодку. Але, блядь, нашов воблер. Сейчас утоплюсь нахуй. Ой, блядь, салатовенький. Хто, блядь, мог подумати, що він тут може лежати вообще? Якесь уйобище. Що це таке? Сука. Заїбали говно всяке китайське куплять. Нема ніякого кайфа від находки вообще.
Дейси, Бенкеї, чи дають привілеї між Китаєм і В'єтнамом знов лотерея на кожну модель. Піймаємо щуку, побачим, що ляже краще у руку.